Сполучені Штати засуджують триваючі атаки Росії на українську зернову інфраструктуру та закликають Росію негайно повернутися до Чорноморської зернової ініціативи. Про це сьогодні заявив на брифінгу заступник речника Державного департаменту Ведант Патель. Так він відреагував на те, що росіяни двічі атакували Одеську область ударними дронами «Шахед» вночі 16 серпня. Удари пошкодили склади та зерносховища в українському порту на Дунаї поблизу із кордону з Румунією.
The United States condemns
Сполучені Штати засуджують атаки Росії на українську зернову інфраструктуру, які тривають, та закликають Росію негайно повернутися до Чорноморської зернової ініціативи. Сьогодні ми дізнаємося, що численні атаки російських безпілотників пошкодили склади та зерносховища в українському порту на Дунаї поблизу кордону з Румунією. Це на додаток до попередніх атак Росії на українську портову інфраструктуру в Одесі, Рені та Ізмаїлі. Ця ескалація демонструє, що Москва продовжує перешкоджати тому, аби зерно та продукти харчування потрапляли до тих, хто їх найбільше потребує в усьому світі. Це неприйнятно.